Усім самий-самий величезний привіт. Запору... Запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Подивимося, що а, в акції. Хто ще не подивився, хто ще не придбав щось по акції, є можливість. І давайте розпочнемо, як завжди, починаємо з ковбасного відділу. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Акції до п'ятнадцятого включно жовтня. І бачу, хороша знижка на баликову, п'ятсот грамів сімдесят п'ять гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого, сорок відсотків знижка. А салямі мускатна, ціна за сто грамів двадцять вісім гривень. Рулет курячий, ціна за сто грамів двадцять три. Не забудьте, хороша ціна на сосиски докторські фірмові, своя лінія, вісімсот двадцять грамів сто дванадцять п'ятдесят. Виріб молочний, смачний, від Розумний вибір, п'ятсот грамів п'ятдесят одна гривня. І ось такий виріб, а, Розумний вибір, п'ятсот грамів, апетитний, тридцять чотири п'ятдесят. сто одна гривня коштує лікарська ковбаска вищого сорту, ціна за п'ятсот п'ятдесят грамів. А знижка тридцять п'ять відсотків. Зверніть увагу на сервелат від Добров, двісті вісімдесят грамів, дев'яносто шість сімдесят. Від Добров женевські з сиром Ементаль. Пакування йде на вагу сто грамів двадцять шість гривень. Ковбаска єврейська тридцять сім п'ятдесят за сто грамів. Оселедець своя лінія. Так, цього разу у нас шматочками в олії, пряно-пікантний, пакування двісті, сто вісімдесят грамів сорок гривень. Крабові палички охолоджені своя лінія двісті сорок грамів тридцять дев'ять. Також зі знижкою можна придбати крабові палички від Водний світ, пакування чотириста двадцять грамів сто тринадцять сімдесят. Охолоджені крабові палички від Розумний вибір тридцять сім гривень, пакування двісті сорок грамів. Я знаю, що цей оселедець норвезький в олії від Норвен дуже хвалили господинки, що дійсно смачний. чотириста шістдесят грамів сто тридцять п'ять гривень. Ікра з лососем Водний світ, пакування сто вісімдесят грамів сорок три гривні, зверніть увагу. Також в акції ікра горбуші сто дев'яносто вісім гривень сто грамів.
Форель з кибочками сто двадцять грамів, майже сто сорок дві гривні. Яйця на сьогодні три сімдесят дев'ять. Це перша категорія. Швиденько для пухнастиків Мяу пауч пакет дев'ять шістдесят. Фелікс пауч пакет дванадцять гривень. Пуріна Ван двісті сім гривень, суха вісімсот грамів. І Оптіміл сімсот грамів сто сімдесят сім гривень, майже в акції. Шелма сто сімдесят шість гривень, пакування сімсот п'ятдесят грамів. І в акції Віскас сухий триста грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Охолоджені, ой, вибачаюсь, заморожені палочки. Тепер ми подивимося, яка ціна. Водний світ. Вага п'ятсот двадцять грамів. Делюкс, вага двісті п'ятдесят грамів. І віші п'ятсот п'ятдесят грамів, майже сто п'ятдесят гривень. Морський коктейль від «Своя лінія» сто чотирнадцять гривень чотириста грамів. Зі знижкою хек філе по двадцять гривень за сто грамів. Також в акції мойва від Норвен дев'яносто шість гривень сімсот грамів. Пельмені від Левада, пельмені з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів сто сімнадцять гривень. І також в акції Левада пельмені фірмові з яловичиною вісімсот грамів сто вісім п'ятдесят. А зараз обов'язково оці візьму, Левада панські, вони мені подобаються. шістдесят гривень шістсот грамів з бульйоном, саме те, що потрібно. Так, це у нас улар. Крило курчат бройлерів охолоджене вісім гривень за сто грамів. І також зі знижкою філе улар курчат бройлерів п'ятнадцять десять. Так, добре, ходіть далі. Не забудьте, що зараз в акції сардини від «Своя лінія» двісті сорок грамів по сорок дві гривні. Зі знижкою тунець шматочками в олії від Deluxe сто вісімдесят п'ять грамів. І також у власному соку. Непогана знижка на паштет сто тридцять грамів по двадцять чотири п'ятдесят. Паштет печінковий триста сорок грамів тридцять вісім гривень. Зі знижкою тридцять відсотків гречана каша «Своя лінія» зі свининою шістдесят чотири гривні.
Хто ще не дивився відео на цю шинку, є дегустація, розпаковка, можете подивитись. А якщо я не забуду, в кінці відео поставлю посилання, можете перейти і подивитись. Шинка італійська триста сорок грамів, п'ятдесят три гривні для власників карти АТБ. Приправа для картоплі вісімнадцять п'ятдесят. Від приправка, приправа для плову та для курки, знижка тридцять п'ять відсотків, двадцять сім гривень. Майонез від Оліс п'ятдесят відсотків жирності, триста грамів, тридцять одна гривня. І також великий майонезний соус від Оліс п'ятсот шістдесят грамів, сорок одна гривня. Для власників карти АТБ приправа універсальна своя лінія сто п'ятдесят грамів, двадцять п'ять гривень. Знижка на соус Густо Сацебелі дев'ятнадцять гривень. І також цієї фірми соус часниковий сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Печериці своя лінія чотириста п'ятдесят грамів сімдесят три сорок. А від Делюкс горошок тридцять п'ять п'ятдесят. Кукурудза Делюкс сорок одна гривня. А зі знижкою оливки чорні від Делюкс з кісточкою та без кісточки п'ятдесят п'ять п'ятдесят, пакування чотириста грамів. І також новинку показую вам: оливки зелені без кісточки чотириста грамів шістдесят шість дев'яносто. Знижка двадцять п'ять відсотків на джем, абрикос, вишня, полуниця сто двадцять п'ять грамів, тринадцять гривень тридцять копійок. Шпроти своя лінія сто шістдесят грамів сорок шість тридцять. Та шпроти великі своя лінія двісті сорок грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Сир Гауда сімдесят одна гривня двісті грамів і Радамер також двісті грамів сімдесят п'ять гривень для власників карти АТБ. Чеддер пластинки вісім штучок п'ятдесят одна гривня вже. Та сир Гауда також п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою крем-чіз від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят вісім гривень. Також вершковий а, з додаванням чого? Просто, да, класичний п'ятдесят вісім гривень. Паста сиркова п'ятдесят одна гривня сто п'ятдесят грамів.
Сир вершковий з грибами лисичка сто тридцять грамів сорок п'ять гривень. Крем-сир Філадельфія сто двадцять п'ять грамів вісімдесят вісім. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів шістдесят шість. Гауда безлактозний сто п'ятдесят грамів пластинками п'ятдесят шість гривень. І також в акції Гауда звичайний сир сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень. В акції не забудьте сир від Білоцерківський, в залежності від жирності ціна, бачите на екрані. Пакування по триста п'ятдесят грамів. Власники карти АТБ можуть придбати сирок глазурований по чотирнадцять гривень. Цукерки Любімо сто двадцять грамів сімдесят одна гривня. Труфель триста грамів сто сорок вісім гривень. Зверніть увагу, хороша знижка тридцять відсотків на Дольче йогурт. Стаканчик двісті вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Смаків дуже багато різних. А від Вацак, дивіться, яка веселка. Виключно натуральні барвники шістсот п'ятдесят грамів. Я його обов'язково спробую, як тільки він буде зі знижкою. Крекер від Рошен. Пакування йде по двісті тридцять грамів, тридцять шість гривень. І смаки в асортименті. Ну, як завжди в АТБ робить знижку на усі смаки. Шоколад повітряний від Рошен тридцять гривень, смаки в асортименті. Пористий шоколад від Millennium сорок три п'ятдесят, смаки в асортименті. Вафлі своя лінія, лимонні та молочні тридцять один сорок. І також можна придбати Артек, своя лінія. Вафлі від Рошен, смаки в асортименті по двадцять три п'ятдесят, сто сорок грамів. Швидкого приготування. А, так, що тут у нас? Містить соус. Я хочу спробувати її. сімнадцять сорок. Цукор залишається в цій самій ціні. тридцять гривень дев'яносто копійок. Друга категорія кілограм. Зі знижкою олейна п'ятдесят вісім вісімдесят. Майола п'ятдесят п'ять шістдесят, без знижки, дешевше бачу. І щедрий дар п'ятдесят вісім п'ятдесят. Олія Стожар п'ятдесят дев'ять сорок п'ять.
О, бачу, розібрали чай <laughs> в пакетиках пірамідки. Розбирають, бачу, швиденько. І ще там ще якісь, ну, смаки усі в асортименті. Тут багато різних смаків. Пірамідки по двадцять пірамідок. Ціни бачите на екрані. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась в магазині АТБ. Сонет, не знаю. Треба буде обов'язково спробувати. Дивіться, тут різні, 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 різні смаки. Усілякі. Скільки? п'ятнадцять унікальних смаків. Спробую обов'язково. Також бачу новинка. Англійський сніданок, чорний чай. двадцять п'ять пакетів. Бачу новинку також Sun Gardens. А, мені здається, знаєте, що це таке? <laughs> А, оце я, я забув, як він називається. Що ж так вас багато? Грінфілд. О, це не Грінфілд часом перезутий? Sun Gardens. Зі знижкою чай Шерлок пакетований двадцять п'ять пакетів, чорний, з ароматом бергамота. І можна придбати заварку з ароматом бергамота чорний і чорний, звичайний сто грамів. І хочу вам показати каву з найкращими знижками. Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів триста три гривні. тридцять п'ять відсотків, зверніть увагу, Якобс Монарх двісті грамів двісті п'ятдесят гривень. Чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятдесят п'ять гривень. І також чорна карта Gold вагою сто двадцять грамів сто двадцять три гривні. Nescafe Gold презентабельно у склі сто дев'яносто грамів двісті вісімдесят п'ять. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів триста чотирнадцять. Якобс Монарх сто двадцять грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. А знижка тридцять відсотків. Макофе Gold двісті вісімдесят грамів. Чорна карта для турки двісті п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня. І також арабіка двісті тридцять грамів сто двадцять одна гривня. Власники карти АТБ можуть придбати карт Нуар пакування сто сорок грамів за сто дев'яносто п'ять гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, нехай все у вас буде гаразд і до наступних відео.